Це Чортківський патрульний пост. Тут з 5 лютого почала працювати поліція.
Від літа 2017 року ми вже охоплювали в межах свого патрулювання Тернопільської області два напрями на автодорогах, яка прямує на Хмельницький напрям і друга автодорога на Львівський напрям до меж Тернопільської області. Є зараз стаціонарний пост зборів, на якому ми так само заступаємо на патрулювання. Ми вже почали патрулювати і надавати свої поліцейські послуги на автодорозі М19 Доманове-Ковель, Чернівці, Тереблече.
Зокрема, служитимуть три патрулі. Стаціонарний знаходитиметься безпосередньо на посту, двоє інших виїжджатимуть на дороги. Один екіпаж патрулюватиме ділянку від Тернополя до Чорткова, інший – від Чорткова до межі з Чернівецькою областю.
Працюємо добре, як кажуть, насичено. Наше завдання – припиняти правопорушення правил дорожнього руху. Наявність нашого поста для населення от даної всієї території, напевно, буде таким фактором, наприклад, або що, щоб люди знали, що ми тут є, і будуть намагатися дотримуватися правил дорожнього руху, не порушувати, зважати на те, що не тільки вони є учасниками дорожнього руху, а інші люди також.
Появу патрульних помітили і водії.
Та звичайно, що потрібно. Менше би п'яних їздило, тим менше аварій може би.
Що твориться на дорогах? На дорогах чудеса. Водії елементарщини не звертають, хамлять, нагліють. Хай би хоч чуть-чуть трошки порядок навели, хоч трошки.
За кілька днів роботи патрульні вже виявили порушників.
Порушення стандартні – це технічні несправності транспортних засобів. До прикладу, не працює там ліва фара, права фара, не забувають водії вмикати світло ближнє в денну пору доби поза населеними пунктами.
Патрульні поліцейські наголошують водіям дотримуватись правил дорожнього руху та не забувати пристібати паски безпеки.